Продавос завів Продана на мера, Продан продав половину Чернівців. Це захоплені викрадені землі. Хочу звернутися до мешканців Чернівців. Ви мега круті. Останніх три тижні ви не мовчали. Ті, хто досі мовчать, ви повинні писати і поширювати. Ви всі знаєте, що робили злочинні організації Загурських, Козаків, що вони, як вони перевертали Чернівці. Хто поставив Продана мером? Скажіть, будь ласка, його за руку, за руку Володя привів Продивус. Це той, хто очолював федерацію боксу, той, хто возив зі спортсменів, він злочинців робив. Розумієте, хто такий Продивус? Це ФСБшник, він має руський паспорт. Продивус завів Продана на мера, Продан продав половину Чернівців. Це захоплені викрадені землі, які належать мешканцям. Тому ви маєте більше поширювати, маєте більше ділитися. Це ваша земля. Львів, Чернівці і інші міста повинні стати прикладом поваги українців самих до себе.